Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні ми познайомимося з новою цифрою та новою фігурою. Тож пропоную відгадати загадки. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини. Так, це прямокутник. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Правильно, цифра 6. Дітки, а які ви знаєте цифри? До скількох ви можете лічити? Дітки, що більше, 2 чи 4? Так, 4 більше, чим 2. Що більше, 5 чи 4? Так, 5 більше, чим 4. Що більше, 1 чи 5? Молодці, 5 більше, чим 1. Дітки, скажіть, що буде, якщо до 5 додати ще 1? Яке число вийде? Так, 6. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію та сказати, що більше, 5 чи 6? Число 6 більше за 5 на 1, тому що саме якщо до 5 додати 1, то вийде 6. А зараз пропоную пограти з кубиком. Вам необхідно підкинути кубик, порахувати предмети на ньому і показати відповідну цифру. 5 олівців, 1 м'ячик, 3 кульки, 4 машинки, 2 котики, 6 лопаток. Молодці, дітки! Тепер пропоную викласти на столі такий же числовий ряд. Дітки, давайте назвемо цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, яка наступна цифра має бути? Правильно, 6. Викладаємо цифру 6. Тепер пропоную назвати цифри, починаючи не з одиниці, а з трійки. 3, 4, 5, 6. А з четвірки? Так, 4, 5, 6. Молодці, дітки. Тепер пропоную розглянути наступну ілюстрацію і полічити. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Кожне наступне число більше від попереднього на 1. 2 більше від 1 на 1. Адже нам потрібно зробити лише один крок від одиниці до двійки. 4 також більше від 3 на 1, а 5 від 4 більше на 1, 6 від 5. А зараз давайте полічимо не вперед, а в зворотньому напрямку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер пропоную вам полічити в себе на столі, а також полічити, починаючи з 4, 2, 3 та 5. Дітки, кожне попереднє число, наприклад, 4, менше від наступного числа 5, також на 1, адже нам потрібно зробити лише один крок від п'ятірки до четвірки. Як бачите, одне число може бути меншим від іншого на 1 і більшим від іншого теж на 1. Дітки, пропоную послухати віршик про прямокутник. Два квадрати – прямокутник, він усюди нам попутник, хоч кута є теж 4, сторони по дві, всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано. Тепер пропоную викласти геометричні фігури відносно прямокутника. Праворуч викладаємо синій квадрат. Ліворуч від прямокутника два червоних кола. Над прямокутником два жовтих трикутника. Під прямокутником зелений овал. Молодці, дітки! Пропоную розглянути наступну ілюстрацію. Дітки, скажіть, якої форми вікна? Так, вікна прямокутні. А якої форми скло? Молодці, скло квадратної форми. Наостанок пропоную зафарбувати скло у віконній рамі так, як на зразку. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!